3 березня о 18 годині в обласній філармонії відбувся вечір-концерт, присвячений 55-й річниці від дня народження Володимира Івасюка. Наша творча група завітала до філармонії за півгодини до початку вечора. Перше, що впало в очі – затишна атмосфера підготовки. В обличчях людей, що готувались до вечора, відчувалось переживання і легке тремтіння, але водночас щирість і бажання виконати свою роботу. Адже мав розпочатись не просто музичний вечір, а вечір пам'яті Володі, Володі Івасюка, якому б нині мало виповнитись 55. У нашій вступній програмі ви почуєте думки людей, що прийшли перед початком вечора, щоб зустрітись з Володимиром Івасюком, з його піснею. Вони були заклопотані підготовчою роботою, але знайшли змогу поспілкуватись з нами. Ви побачите робочий матеріал. Можливо, десь вплітатимуться звуки репетиції, можливо, десь перемикатиметься художнє світло, але уся ця робота буде щирою і покликаною на збереження пам'яті про Володимира Івасюка.
Остапе Васильовичу, у чому неперехідна магія творчості Володі Івасюка?
Тим, що він у свій час жив набагато років вперед. І так само, як Бетховен писав, його в той час не розуміли, але все ж таки ці паростки проросли, і вони живуть зараз і будуть жити в віках. Тому що це є музика, яка написана для народу, яка передається з покоління в покоління. Це його геній, і він залишається нашою зіркою буковинської естради.
Дякую, Остапе Васильовичу. Можливо, моє запитання буде не зовсім коректним, але чи є сьогодні в Україні серед композиторів ось така сила, як Володя Івасюк, така сила, яка впливає на культуру, на українську культуру музичну?
Я думаю, що немає, тому що є такий неписаний закон, що раз у століття народжується композитор, який дає людям свою енергію, і ця енергія потім продовжує жити. Він згорів як комета і віддав ту енергію, комета пролетіла, але енергія лишилася, і так само його пісня залишилася, тому що 30 років це є такий вік, який міг би потроїтися, але та енергія, яка віддана ним людям, Залишається в піснях, написаних, які зараз співають і будуть співати багато років.
Дякую. Зазвичай виконавицею нових творів Володі Івасюка була Софія Ротару. А скажімо, чи є сьогодні в Україні людина, співак, ось який би зміг саме виконати твори Івасюка, на вашу думку?
Я думаю, що просто ті співаки, які виходять на велику сцену, вони забувають, що є пісні Володимира Івасюка. А ті пісні, які вони хочуть виконати, показати щось нове, на жаль, ті пісні не мають тої сили, тої енергетики, яка би могла зворушити глядацький зал. Тому вони залишаються пісні ододенки, пісні, які не заслуговують уваги у народу, тому що народ дає оцінку пісням. І ніяка комісія, ніякі люди, які хочуть не допустити ту чи іншу пісню Івасюка, не зможуть це зробити, тому що пісні Івасюка є від душі і для народу. І якщо б ті артисти, які вийшли навіть з Чернівців, і та Катя Бужинська, Ані Лорак, базували свій репертуар на піснях Назарія, на піснях Володимира Івасюка, вони безперечно були у кращому стані, і їх би люди полюбили більше. Тому що хто зараз може заспівати ту чи іншу пісню з репертуару Ані Лорак і Каті Бужинської? Ніхто. А якби це було початок, найбуде так, «Червона рута», і ця розкрутка від «Червоної рути» до «Водограю», до «Двох перстенів» і так далі, воно би сприйнялось людьми, і люди би їх також сприймали, і вони би стали зірками дійсно від народу.
Дякую. Особисто в вашій душі яка мелодія Володі зараз звучить?
Пісня буде поміж нас, так, завжди має бути пісня, Володіна пісня завжди має бути поміж нас.
Дякую щиро. Успіху вам. Спасибі.
Якраз у цей момент проводили репетицію молоді виконавці. Олександр Никоряк, син Мирослави Єжеленко, яка виконувала пісні Володимира Івасюка разом з Назарієм Яремчуком та Василем Зінкевичем, готувався виконати пісню Івасюка «Тільки раз цвіте любов». Ми запросили Олександра до слова.
Олександре, особисто для тебе що означає образ Володі Івасюка у твоїй творчості?
Для мене, мені подобаються його пісні. Моя мама в молодості співала його пісні «Водограй» з Назарієм Яремчуком. Мені подобаються його пісні, я теж співаю, зараз готуюсь на конкурс Володимира Івасюка, який проводить Микола Мозговий в Чернівцях. Готую пісню. Ну, буду приймати участь, якщо підготуюсь добре.
Дякую. А взагалі чим займаєшся зараз? Де навчаєшся? Що цікавого відбувається у твоїй долі?
Навчаюсь в Київському національному університеті культури і мистецтв Поплавського на вокальному відділенні. Записую пісні зараз нові.
Буду співати.
Успіху тобі, хай ця родинна традиція продовжується.
Дякую.
На цей момент до залу філармонії вже завітало чимало глядачів. Ми вирішили поспілкуватися з ними. Познайомившись ближче, довідались, що це гості, учителі Вижницької та Міліївської загальноосвітніх шкіл, а також працівниця обласної наукової бібліотеки імені Михайла Івасюка.
Вас образ Володі Івасюка – це що?
Ну, це українська пісня, українське неповторне слово. Це душа нашого народу, це все.
Дякую. Ось зараз у вашій душі яка мелодія Володі бринить?
Мила моя.
Я чула, що ви працюєте у школі, так? А чи знає сьогоднішня школярська молодь пісні Володі Івасюка?
Ви знаєте, <clears throat> я працюю не в школі. Це приїхали гості з Вижниці, а я працюю в Чернівецькій обласній науковій бібліотеці. А так, дякую. І якраз цей час я працювала над показчиком. Власне, вся бібліотека працює, він десь на днях повинен вийти, де відображена вся творчість, всі його твори, все, що про нього було написано, все, що йому було присвячено, фонди музею і фонди Львівської обласної бібліотеки включені будуть в цей показчик. Він готувався для того, щоб молодь могла читати, щоб науковці, верніше музикознавці могли нарешті дати належну оцінку творчості Володі Івасюка. А ті молоді, які захочуть побачити творчість, могли знати, бо там є ноти, будуть включені, де вони знаходяться, все. А стосовно молоді, знаєте, в мене дві дочки, студентки, <clears throat> і зараз є диск Тараса Чубая, і вони слухають на комп'ютері ці мелодії. І всі студенти, наскільки я знаю, Тарас Чубай багато зробив для того, щоб пісня Володі зазвучала по-новому. Вона звучить, але вона дійсно тоді повернеться до нас, коли молоді будуть співати пісні Володі Івасюка, ну і свої напишуть достойні. І, мабуть, це піде з Буковини, бо кажуть, що на Євробаченні не вистачає мелодики, от чогось такого оригінального. Оригінальне завжди йшло з Буковини.
Як ви вважаєте, у чому неперехідна магія творчості Володі Івасюка?
Творчість Івасюка – це українознавство. Українознавство. Оскільки ми з Вижниччини, а українську пісню прославив наш славнозвісний земляк Назарій Яремчук, то ми живемо творчістю Івасюка, творчістю Назарія. Попереднім інтерв'ю давали, чи молодь зацікавлена, так, проводимо вечори, проводимо зустрічі, проводимо дуже багато екскурсій по місцях славнозвісних наших корифеїв української естради.
Даємо слово як наставники, що молодь готуємо правильно на творчості Івасюка, на творчості Назарія, на творчості всіх буковинських українських письменників, поетів, співаків. Щиро вдячні за те, що не забуваємо і не забуває культура таку річницю славну, 55-ту роковину, яку ми сьогодні відмічаємо. Прийдемо в свої колективи, розкажемо молоді, розкажемо наставникам і далі будемо працювати в такому дусі, щоб українська пісня процвітала, жила і кликала, і виховувала національні почуття, патріотизму, любові до своєї батьківщини.
До відеозапису вечора-концерту готувались працівники Чернівецької державної телерадіокомпанії. Режисер програми Наталя Попович, оператори, технічна служба готуються до запису. У залі розгорнуто роботу пересувної телевізійної станції. Думками діляться заслужений журналіст України Василь Довгий та заслужений діяч мистецтв Василь Стріхович.
Шановні колеги, як ви вважаєте, у чому неперехідна магія творчості Володі Івасюка?
Напевне, перш за все, в його надзвичайно високому природньому таланті. І те, що він свій талант використав у повному обсязі, віддавши себе цьому таланту, розвинувши в собі цей талант і повністю послужив свій талант людям. Напевне, в цьому і є ця магія. Він настільки був народним, наскільки був яскраво, яскраво непересічною особистістю, що, звичайно, він запам'ятався на багато років для всіх поколінь. І я думаю, що його пісні, його творчість ще довго житимуть.
Дякую. Можливо, моє запитання буде не зовсім коректним, але на вашу думку, чи є сьогодні в Україні ось такий композитор, який би мав такий шалений, просто шалений вплив на формування української музичної культури, який мав Володя Івасюк?
Ну, на мій погляд, є. Але, розумієте, зараз шалений успіх можна зробити і без, так би мовити, великого таланту. Є, звичайно, є. Ну, це, правда, я б сказав, це покоління трошки не сьогоднішнє, а трошки тих же 70-х, 80-х років, які тримають все-таки Чисто взірець української естради, от, на тому рівні, якому і колись Івасюк це робив.
Дякую. А як ви вважаєте, чому ось сьогоднішня молодь пісні Івасюка знає? Так, ми констатуємо факт, що знає пісні і співає. А ось інструментальні твори Володі Івасюка сьогодні не є так відомими.
Справа в тому, що, по-перше, пісні легше піддаються, легше їх можна сприйняттю, і вони дійсно більш-менш живуть. Ну, не забувайте, що це такі є, це такий фестиваль «Червона рута», це конкурс імені Володимира Івасюка, Мозгового, да, і там, і це, звичайно, дає якесь піднесення. Це перше. Друге. Чому молодь? Молодь та співає ці пісні, де батьки, котрі пам'ятають творчість Володі, звичайно, вони їм передають. От так. Тому що я б не сказав, що у нас є велика популярність, популяризація івасюковської музики там. І так. З музикою трошки важкувато. Тому...
Хоч молодь сьогодні класичною музикою теж, в принципі, цікавиться, так?
Ну, безумовно, так.
Але от саме інструментальні твори сьогодні ось якось поза увагою.
Так, ну. Вони дуже рідко де виконуються, то виконуються, я вам скажу, де вони виконуються десь, ну, в учбових закладах, от, можна почути так.
Виконується рідко. Спеціальних музичних установ, безумовно, так.
Да. Там ще не є, тому що у нього музичні твори у нього теж не дуже то і прості.
Так що тут.
Коли зал обласної філармонії був вщент заповнений глядачами, ми підійшли до чарівних жінок, щоб познайомитись ближче.
Будьте ласкаві, образ Володі Івасюка для вас це що?
Ви знаєте що, це наша юність. Наша юність, от пісні, "Червона рута", це все ми згадуємо як наша юність. Тому
Ось зараз у вашій душі яка пісня бринить Володі Івасюка?
Червона рута.
А скажіть, будь ласка, ось за фахом ви хто?
Я перукар.
Дуже приємно, а ви?
медик.
Медик. А ось звідки ви дізналися, ну, мабуть, з інформації, так, про цей вечір, спогад, і що вас привело сюди? На що ви розраховуєте?
Я розраховую, наприклад, що він живе разом з нами в даний час. І Володя починав свою підвищення своє разом з нами, він наших років. І ми сподіваємося, що ми йому сьогодні його підтримуємо з піснею «Червона рута».
І признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, бо то я врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синій. Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно вже ти увійшла в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, бо то я врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синій. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, бо то я врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синій. Бистрая вода синій.
Бистрая вода синіє.
Серед шанувальників творчості Володимира Івасюка, які прийшли на вечір-концерт, ми побачили знайоме обличчя. Це Лариса Бережан, композитор, автор-виконавиця і літературознавець.
Пані Ларисо, образ Володі Івасюка у вашій долі.
Ну, з ним, звичайно, це дуже така особистість, яка, певне, впливає на долю багатьох людей нашого краю. Ну, для мене це, звичайно, в першу чергу, по-перше, це ще і Михайло Григорович, тому що я студентка Михайла Григоровича. І, ну, безсумнівно, це пісня. Вплив великий, тому що той жанр, який я розробляю, він десь, напевне, трошки має певні такі паралелі з тим жанром, який розробляв Володимир Івасюк, тим більше, що це саме музика і українські тексти. Ось, і шкода, звичайно, що зараз, крім фестивалів, якось, як на мене, все-таки мало проводиться ось таких акцій, які пов'язані з іменем Івасюка на державному рівні. Ну, це моя така особиста думка, тому що це людина, яка зробила переворот в мистецтві в 70-ті роки, і зараз цього бракує, і ми це відчуваємо. Це бракує, а він людина, яка мала витончений смак в музиці, прекрасний композитор, він відчував слово. І ось того, чого нам зараз якраз бракує. Тобто не всі композитори зараз зі словом так обережно і трепетно поводяться, як то поводився композитор Володимир Івасюк. Отже, треба, напевне, композиторам в першу чергу рівнятися на композитора-пісняра Володимира Івасюка. Ось це таке гасло і кредо, яке має бути зараз. Ну і на державному рівні. Хотілося б, щоб пошановували наших талантів українських, тим більше, що Україна – це символом України, один із символів – це є пісня. І чому ми маємо слухати чуже? Хіба в нас мало свого? А так виходить, що ми чомусь уклінно ставимося до чужих. Це дуже добре, бо ми загалом така толерантна дуже нація. От, але толерантності нам бракує для самих себе. І тому я би побажала всім нам бути толерантним до таких височин, як Володимир Івасюк, і не загубити отої ниточки, продовжувати нитку, кожен на своєму місці, як то робив Володимир Івасюк.
Дякую. Ось зараз у вашій душі яка мелодія Володі Івасюка бринить?
Запроси мене у сни свої.
Ідуть літа, то не біда, тільки інколи шкода, щоб мережеві доріг я знайти тебе не встиг. Запроси мене у сни свої, ті, що досі не збулись. Запроси мене у сни свої, ті, що збудуться колись, ті, що збудуться колись. Запроси мене у сни свої, хоч на мить та запроси. Запроси мене у сни свої, ту в серці погаси, ту в серці погаси. Сніг на скронях не печаль, та не раз проймає жаль, що я в плині днів не зміг розтопить душі той сніг. Запроси мене у сни свої, ті, що досі не збулись. Запроси мене у сни свої, ті, що збудуться колись, ті, що збудуться колись. Запроси мене у сни свої, хоч на мить та запроси. Запроси мене у сни свої, ту в серці погаси, ту в серці погаси.
Запроси мене у сни свої, ті, що досі не збулись. Запроси мене у сни свої, ті, що збудуться колись, ті, що збудуться колись. Запроси мене у сни свої, хоч на мить та запроси. Запроси мене у сни свої, тугу в серці погаси, тугу в серці погаси.
Що ж, зараз за кілька хвилин ви, шановні телеглядачі, зможете переглянути телевізійну версію вечора-концерту, присвяченого 55-й річниці від дня народження Володимира Івасюка. А з нашої програми сподіваємось, що ви відчули ту щирість і глибоку шану до особистості Володі, до його творчості. Що ж, приємного вам перегляду!
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір, то є бистрая вода синіх гір.